Добрий день. Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт яблуні Білоруське солодке. Теж дворічний саджанець, не пересаджений навесні, і одно яблучко зав'язалося. Для себе це саджанець. Таке воно. Думаю, його треба зірвати, але куштувати не будемо, як густавого. Це воно тут терлося об гілочку. Довго не лежатиме. Ну, отаке красиве. З таким рум'янцем гарним. І кажуть, дуже солодке. Листок доволі чистий. Білоруське солодке. Всім миру й добра.